Доброго ранку, діти! Хай день розпочнеться з лагідних слів, бо ввічливі слова – це справжні перлини, які прикрашають кожну людину. Сьогодні, малята, ми пригадаємо, які чарівні слова всі знаємо, тож пропоную вам пограти. Послухайте уважно мої загадки і відгадайте, про які чарівні слова йдеться. Зранку всім я говорю, щиро людям усміхнусь. Це вітання кожен знає. Добрий ранок, так, діти. Як образив ненароком, не ховайся від сорому боком. Є слово лагідне, чудове, воно мир повертає знову. Вибач, правильно, діти. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Правильно, діти. Як щось просиш ти у мами чи допомоги в тата, без цього слова не годиться. Його потрібно пригадати. Будь ласка, вірно, діти. Мовчки Оля одягнулась, вдруга досить вже гулять, і забула хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення, вірно, діти. Молодці, діти! Сьогодні ми згадали ввічливі слова. Ці прості слова роблять великі дива, дарують усмішку, радість і добро. Пам'ятайте, чемні слова – це мов сонячні промінчики, що гріють серця людей і приносять радість кожному. До побачення, до нових зустрічей!